І, звісно, це не ідеальний метод, і він має свої недоліки. Переважна більшість небажаних явищ та ускладнень лазерної операції напряму залежить від професійної підготовки спеціаліста, який виконує втручання. Вітаю, любі глядачі каналу Grace Clinic. Мене звати Володимир Герасимов, я лікар-флеболог та судинний хірург з практичним досвідом роботи понад двадцять сім років. Минулого разу ми розбирали дуже актуальне питання щодо сучасного лікування варикозу лазером. А сьогодні поговоримо про ще одне важливе питання – ускладнення після лазерного видалення вен, які бувають та як їх уникнути. Тож почнемо. Спочатку та одразу хотів би зосередити вашу увагу на тому, що сучасне лікування варикозу є дуже простим, зручним з багатьох сторін та комфортним для пацієнта. Воно і було впроваджене саме заради пацієнта, враховуючи усі його побажання, задля того, щоб запобігти страху людей перед операцією та максимально уникнути розвитку небажаних явищ та ускладнень. Але не слід забувати, що і такий, як здається, простий та нетравматичний метод, як лазерна ендовенозна облітерація, є все ж таки хірургічним лікуванням, тобто є певне втручання в організм, є хірургічна травма завдяки певним особливостям процедури. І, звісно, це не ідеальний метод, і він має свої недоліки. Це підтверджується тим, що й наразі продовжуються пошуки шляхів поліпшення цієї процедури, незважаючи на те, що історія цього методу налічує майже тридцять років. Тобто він пройшов дуже насичений шлях розвитку та еволюції. Спеціалісти і досі шукають технічні рішення, нові хвилі лазеру, нові типи світловодів, щоб досягти ліпшого результату та зменшити кількість побічних ефектів, бо вони все ж таки є. Ще один дуже важливий момент – це те, що вилікувати варикоз лазером неможливо. Це лише одна з сучасних технологій, одна зі складових частин сучасної операції. Наголошую на цьому тому, що більшість пацієнтів приходять на консультацію та кажуть «хочу лазер». І флеболог вимушений пояснювати, що для лікування варикозу потрібна комбінація декількох сучасних методик лікування. Лише в такому разі можливо досягти гарного результату лікування. Лазерна облітерація – це так званий термічний метод лікування. Тобто вени ми, так би мовити, закриваємо за рахунок температурного впливу. Опікаємо вену, та вона склеюється, кров по ній більше не тече, вена не функціонує, а з часом взагалі зникає. Тобто можна сказати, що це як видалення вени без її видалення. Тож майже усі недоліки цієї методики пов'язані з цим термічним впливом або на вену, або на навколишні до вени тканини.
І останнє. Всі побічні небажані явища та ускладнення лазерної технології завжди виникають нечасто, а також завжди носять невиражений характер. Тож лякатися цього списку не потрібно. Отже, які ускладнення лазерної операції бувають? Можуть бути синці, крововиливи на шкірі, які дуже швидко проходять, майже непомітно для пацієнта. Набряки ніг зустрічаються нечасто, зазвичай при запущених стадіях захворювання, пов'язані з фізіологічними процесами перерозподілу кровотоку в венах після операції. Також набряки можуть бути функційними, тобто як реакція на еластичну компресію або на її огріхи. В такому випадку вони бувають тимчасовими і дуже швидко проходять. У ранньому післяопераційному періоді, приблизно на четвертий-п'ятий день, можуть виникнути больові відчуття по ходу пролікованого стовбуру підшкірної вени, відчуття чужорідного тіла, тяжу, особливо при рухах стегна, що пов'язано з природніми явищами запалення вені після процедури. Протягом першого місяця після операції також можливе відчуття наявності чужорідного тіла, тяжу по ходу коагульованої вени. Досить швидко вони проходять самостійно. Всі ці перелічені явища виникають як наслідок природних процесів та технічних особливостей хірургічної операції. А ось наступні тільки внаслідок огріх, недоліків та непрофесійного виконання процедури спеціалістом. Іноді може бути кровотеча з місця пункції вени з наступним утворенням гематоми. Також гематоми можуть утворюватись після розриву судини внаслідок неадекватного підбору енергетичних параметрів лазерного випромінювання. З тієї ж причини можуть виникати і опіки шкіри або м'яких тканин навколо вени, яку обробляють лазером. Знебарвлення або потемніння шкіри зустрічається нечасто або у пацієнтів з індивідуальними особливостями, або знов-таки при порушенні технології процедури. Після недостатнього лазерного впливу може виникати тромбофлебіт обробленої вени. Це запалення обробленої вени у вигляді щільного тяжу, підвищеної чутливості шкіри, болю і почервоніння в цій зоні. Таке явище може спостерігатися і у випадках оброблення дуже великих вен, так званих венозних аневризм. Найчастіше ускладнення після ЕВЛО – це пошкодження нерву з тимчасовим або постійним онімінням ділянки шкіри або поколюванням в нозі. Частіше спостерігається при виконанні процедури на гомілці. Таке ускладнення не впливає на повсякденну активність, є безпечним та завжди проходить в певні строки, але є неприємним станом для пацієнта. Утворення тромбів в глибоких венах Може виникнути внаслідок певних особливостей виконуваної операції, технічних погрішностей виконання у літніх пацієнтів, пацієнтів з тромботичними ускладненнями в анамнезі, а також у пацієнтів з вродженими захворюваннями крові і дефектами згортання. Так званий термоіндукований тромбоз – це утворення тромбу в місці поєднання поверхневої вени, яку ми закриваємо, із глибокою веною. В деяких випадках спостерігається невдала спроба лазерної облітерації вени, коли вена закривається лише сегментами або майбутнє після процедури її відкриття. Це буває рідко, вимагає повторних процедур або додаткових маніпуляцій. Найчастіше це буває обумовленим занедбаністю захворювання і значними розмірами вен, які обробляються, а крім того, технічними помилками проведення процедури. Ну і до парадоксальних ускладнень відносять пошкодження артерій під час такої операції. Отже, я вважаю, ви зрозуміли, що переважна більшість небажаних явищ та ускладнень лазерної операції напряму залежить від професійної підготовки спеціаліста, який виконує втручання. Саме від фахівця залежать всі ті важливі моменти, які мають безпосереднє відношення до досягнення позитивного результату лікування та задоволення пацієнта. Саме спеціаліст повинен адекватно оцінити і загальний стан свого пацієнта, і його індивідуальні особливості, і призначити необхідне дообстеження, якщо це допоможе отримати можливість обрати правильну тактику лікування та мінімізувати фактори ризику, і вірно підібрати енергетичні параметри процедури, і обрати оптимальні технічні засоби для лазерної процедури в прямій залежності від форми та особливостей захворювання, і морально підготувати пацієнта до такої операції і багато іншого. Тож пацієнтам я тільки можу порадити обирати досвідчених, гарно професійно підготовлених спеціалістів. Це буде гарантією якісного лікування та позитивного результату. Що ж залежить від пацієнта? Це якомога більше цікавитися і своєю хворобою, і призначеним лікуванням та його специфікою. Обачно обирати собі лікаря, але головне – це виконувати рекомендації лікаря, дотримуватися певних обмежень та особливого режиму в післяопераційному періоді. І коли ці умови з обох боків, і лікаря, і пацієнта, будуть дотримані, лікування буде швидким, безпечним та приємним для всіх. Тож звертайтесь до професіоналів. Грейс для тих, хто обирає себе.